1,5 години і хліб у тебе на столі. Хліб у духовці за цим рецептом неймовірно повітряний, легкий, пористий, м'який і пружний. Готується він швидко і простішого рецепту я не знаю. Домашній батон чи хліб, залежить від того, яку ти форму зробиш, не кришиться при нарізанні, скоринка не суха, а серединка просто фантастична. Тісто готується з простих і доступних продуктів, де немає яєць і молочних продуктів. Тому спробуй приготувати і більше не захочеш купувати хліб у магазині. А ще цей хліб можна заморозити. В миску просію 350 г пшеничного борошна вищого сорту. Іноді для різноманітності смаку я комбіную з іншими видами борошна і додаю насіння. Тепер даю 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку цукру. Всипаю 5 г сухих дріжджів і перемішую. До сухих інгредієнтів вливаю 210 мл теплої води, температура повинна бути 38-40 градусів, не більше, і 30 г рослинної олії. Замішую тісто. Спочатку необхідно вимісити його лопаткою, а потім руками. Приблизно 5-7 хвилин. Тісто буде досить липким, але усе правильно. Щоб полегшити собі роботу, можна також використовувати шпатель і вимішувати його на поверхні. До речі, саме цей рецепт хліба часто мене рятував від початку карантину. Напевно, кожен пам'ятає цей період, коли ми намагались не виходити з дому. Тепер збираю тісто в кулю, руки і миску змащую олією, щоб не прилипало. Інколи, коли у мене немає часу, то я навіть залишаю тісто у цій самій мисці, де й замішувала, лише додатково змащую його всередині олією. Кладу тісто в миску, накриваю плівкою і ставлю в тепле місце. У мене це завжди духовка з увімкненим світлом. Залишаю тісто на 30 хвилин. За цей час тісто підросте у 2-2,5 рази. Далі тісто присипаю зверху борошном і поверхню, на якій буду формувати хліб. Сильно не обминаю, а просто розтягую ось так руками, щоб усі бульбашки практично залишилися. Потім загортаю в рулет по довшій стороні. І знову згортаю ось таким чином. Тепер знову розтягую, згортаю і надаю форму батона або хліба.
Форму для випічки присипаю борошном і перекладаю тісто. Накриваю харчовою плівкою і залишаю ще на 20 хвилин. Тепер хліб знову підніметься вдвічі. Перед випічкою змащую верх хліба чи батона молоком або навіть звичайною водою. Посипаю трохи борошном. Можна зробити неглибокі надрізи зверху, які характерні для батона. Ну і останній крок – випікання. Духовка розігріта на 180-190 градусів. Орієнтуйся на свою духовку. Я випікаю хліб до золотистої скоринки при 180 градусах протягом 30-35 хвилин. Потім відразу виймаю його і залишаю повністю охолонути. На цьому все. Тепер можна різати наш хліб. Виходить він дуже м'яким, пружним, пористий, такий смачний, із доступних інгредієнтів і достатньо швидкий у приготуванні. Подивись, який він пористий, який гарний усередині. Хліб не кришиться при нарізанні і відмінно тримає форму. За цим рецептом хліб завжди виходить без проблем. Спробуй приготувати також і обов'язково розкажи про свої враження. Смачного!